Доброго ранку, мирного і тихого неба я бажаю усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюся у подяках Богові, адже Він подарував нам цей день для життя, дав усе необхідне, більше того, залишив для нас у своєму слові обітниці, з яких ми можемо черпати свою віру. Пам'ятайте, що кожному дається по тому, як він вірить, по тому, що Господь сказав, і як він повірить у це слово. Послухайте приклад за Авраама. Це записано у Римлян у 4 розділі з 13 вірша. Адже не законом дано обітницю Авраамові та його нащадкам, що він стане спадкоємцем світу, а через праведність віри. Бо якщо ті, хто від закону спадкоємці, то віра втрачає силу, а обітниця скасовується. Адже закон спричиняє гнів, а де нема закону, там немає й переступу. Через це обітниця, щоб вона була з благодаті, аби бути непорушною для всіх нащадків. Все є з віри, і не тільки для того, хто від закону, а й для того, хто є з віри Авраама, який для нас усіх є батьком. Без благодаті Христа грішник перебуває в безнадійному становищі. Ніщо не може допомогти йому. Але через божественну благодать на людину сходить надприродня сила, яка здійснює роботу над її розумом, серцем і характером. Саме отримуючи благодать Христову, людина починає усвідомлювати ненависну сутність гріха, і гріх виганяється з храму душі. Саме через благодать ми вступаємо в довірливі взаємини з Христом, аби брати участь разом з Ним у роботі спасіння. Віра є умовою достатньою для Бога, щоб обіцяти прощення грішнику. І ось, як ми читаємо у Римлян 4 розділі 3 та 5 вірш. Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить у того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність.
Праведність – це послух закону. Закон вимагає праведності, і тому грішник – це боржник перед законом, але він не спроможний сплатити цей борг. Єдиний для нього шлях здобуття праведності лежить через віру. Вірою він може представити Богові заслуги Христа, і Господь зараховує грішникові послух свого Сина. Праведність Христа приймається Богом замість гріховності людини. І Бог прощає, виправдовує грішника, який розкаявся, ставлячись до нього як до праведного і люблячи його, як він любить свого сина. Ось яким чином віра зараховується за праведність. І прощена душа переходить від благодаті до благодаті, від світла до ще більшого світла. Дотик віри відкриває для нас божественні скарби і сили, і мудрості. Таким шляхом Бог через смертних людських істот робить чудеса своєї благодаті. Ця жива віра і сьогодні є величезною нагальною потребою. Ми повинні знати Христа з особистого досвіду, усвідомлювати, що Його Дух очищає і перетворює наші серця. Якби послідовники Христа мали справжню віру, лагідність і любов, які великі діла вони могли б здійснювати? Який би плід, що прославляє Бога, було видно в їхньому житті? Але це буває тоді, коли вони використовують обітниці Божі, а обітниці мають силу. Послухайте вірші, записані в Євреїв в 6 розділі 11 та 12. Тож бажаємо, щоби кожний з вас аж до кінця виявляв ту саму дбайливість для повної певності надії, аби ви не розлінилися, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці. Ми маємо потребу кожного дня, щоби живе та діяльне Слово Боже попереджало, підбадьорювало та давало обітниці на кожний день. Нам потрібен досконалий приклад, який ми можемо знайти тільки у житті і характері нашого Спасителя Ісуса Христа. Святе Письмо має прийматися не тільки як писане, а і сказане Слово Боже до нас. Коли нещасні страждальці приходили до Христа, Він бачив не лише тих, які просили допомоги, а й усіх, хто упродовж віків приходитиме до Нього з такими ж потребами і з такою ж вірою.
Коли Спаситель сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи», він промовляв і до інших нещасних, обтяжених гріхом, які шукатимуть його допомоги. Це стосується усіх обітниць Слова Божого. Через них Господь промовляє до кожного з нас особисто, настільки прямо, ніби ми чуємо Його голос. Саме через ці обітниці Христос передає нам свої благодать і силу. Вони є листям з дерева для оздоровлення народів. Прийняті і засвоєні, вони стають силою характеру, натхненням та підтримкою життя. Бог любить своє творіння сильно і ніжною любов'ю. Він створив закони природи, але його закони – це недовільні вимоги. У кожній біблійній заповіді «не роби», незалежно від того, належить вона до сфери фізіології чи моральності, міститься чи передбачається також і обітниця. Якщо ми виконуємо заповіді, то благословення будуть супроводжувати нас на кожному кроці. Якщо ні, нам загрожуватиме небезпека, і ми можемо втратити щастя. Бог заснував свої закони для того, щоби наблизити до себе свій народ. Він спасе своїх дітей від зла і поведе їх до добра, якщо вони підкоряться його керівництву. Але він ніколи не діє силою, не вимагає чогось. Наша віра занадто слабка. О, як би я бажав, щоб мені була дарована здатність привести наш народ до віри в Бога. Люди не повинні думати, що віра проявляється у сильному емоційному збудженні. Усе, що їм необхідно, це вірити Божому Слову так само, як вони вірять словам одне одного. Він сказав, і Слово Його виконається. Покладіться на Його обітницю, оскільки Він знає, що говорить. Скажіть, Господь говорить зі мною через своє Слово, і Він виконає кожну обітницю, яку дав. Не впадайте у занепокоєння, у зневір'я. Довіртеся Богу. Слово Боже істинне. Цілковито покладайтеся на вашого Небесного Отця, довіряючи Його словам, які Він залишив для нас у своєму святому Слові. І я хочу молитися, друзі дорогі, щоб ось це бажання читати Боже Слово з'явилося у нас.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Господи, ми щиро вдячні Тобі, що Ти подарував нам цей день для життя. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти залишив для нас своє Слово. Ми вдячні Тобі за те, що у цьому Слові відкрита істина, і в цьому Слові Ти залишив обітниці для нас, на які, покладаючись вірою, ми можемо бути переможцями. Ради цього Ти прийшов на нашу землю. Ти пройшов життєвий шлях, подавши нам приклад, як жити, і віддавши життя на Голгофі, Ти заплатив за наші гріховні борги. Ми дякуємо Тобі за це і просимо, щоби нас усіх Ти прощав. А сьогодні навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце, яке б тягнулося до Твого Слова. Дай нам міцну віру в Твої обітниці, щоб ми переживали досвіди з Тобою. І в день, коли Ти прийдеш, щоб ми вийшли на зустріч Тобі з радістю. Господи, разом з тим ми просимо Тебе і за наше буденне життя, щоби Ти поблагословив всіх сьогодні, хто піднімає свій голос до Тебе, хто шукає порятунку, спасіння, хто шукає здоров'я, хто шукає підтримки фінансової чи будь-якої. Ти, Господи, допоможи, благослови сім'ї і родини і нашу країну благослови миром. Це наші молитви і прохання, а Тобі за все подяка, особливо за Слово Твоє, в якому обітниці подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Хтось написав в одній книзі, що Слово Боже – це безмежний скарб. Але для того, щоб використати цей скарб, так мало потрібно. Потрібно повірити. Повірити, що існує всемогутній Господь, Небесний Отець, який сказав слово, яке не буває марним, просто так. Він ніколи не жартує, він ніколи не підведе, а виконає те, що обіцяв. І найбільше, на що я сподіваюся і що я чекаю, і надію покладаю на те, що Ісус скоро повернеться. І для того, щоб бути готовим зустрітися з Ним, я читаю святе Боже Слово, щоби набути і той характер. А це уже непросте питання, тому що характер миттєво не міняється, він здобувається, силою здобувається, бо інколи бувають набуті погані риси, а Господь бажає, щоб вони всі помінялися. І все це можливо зробити, покладаючись на Господа. З Господом можливо усе. Тож з Господом у цей день. Будьте благословенні ним. До побачення.